Слухаємо, вчи... ну, вміємо слухати. Перше, все, що би не проводилося на території населеного пункту, все проводиться згідно з погодженням органу самоврядування, для того, щоб в подальшому не було такого, як зараз є. І то, що ви говорите, що ви маєте право викладати там, де ви вважаєте за потрібне, то ви можете викладати в зоні прикордонній, а не в населеному пункті. Ми не відносимося, Ворохта ніколи не відносилася до прикордонної зони. Ми на сьогоднішній день почули, що нас включили Ворохту, Татарів і Вороненко.
Вороненко.
Але якщо ми говоримо зараз за Ворохту, то найбільшим імовірністю переходу найближче до кордону знаходиться Буковель. Ви там не поставили, бо вам там не дозволяють ставити. Ви не поставили в Яблуниці на перевалі.
Там липнуть потужно.
Ви там не поставили, бо вам там теж голову знесуть. Ви поставили в Ворохті. А чому ви тут поставили, а не поставили в Татарові? Чому ви не поставили? Якщо там тікають, сходять, переходять.
Татарова ще легше перейти, як з ворот.
Дайте договорити. Оу! Ви поставили перший раз там. Ну, ніби люди так би згодилися за населеним пунктом. Дали сюди цих зараз гестаповців. Я їх іначе не називаю. Це не Т Ц К, це гестапо, приватна структура, яка виловлює людей за додаткову винагороду і відправляє на фарш. Я не, за, не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом. Є закон і є Конституція України. І ви маєте діяти за законом і за Конституцією України. Сьогодні ми вам, вас попереджуємо. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти, і ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було. Є на сьогоднішній день у нас кордон, прикордонна смуга чесько-польського кордону. Там та й дійсно переходи. Сьогодні можете перекрити хоч по через метр. Від Говерли до Лазещини. Є класна магістраль. Там є відзначені чеський, польський кордон.
Навіть стовпчики ще стоять.
Отам виставляйте пости, там є дорога, там може бути рухомі пости, так як ви маєте у Верховині, а не те ви зараз перекрили дорогу. Оці люди, що сюди прийшли, за що вони мають жити? Скажіть. Ви розумієте, тут виробництва немає. Є туризм, який люди приймають, є торговельні підприємства. Ви сьогодні приїхали, виловлюєте, ви ніби створюєте умови для Т Ц К. Ви зупинили прикордонник, а той гестаповець прийшов і зразу витягає. З поїзда витягає, з машини витягає. Люди не їдуть сюди і їхати не будуть, а нам треба жити. Тому ми вас попереджуємо.
Це кого цікаво?
Ви сьогодні доповідаєте своєму керівнику Черновецького, ви від Черновецького загону. Доповідайте керівнику Черновецького загону, Що громада забороняє ставити пости на центральній дорозі. Ми не проти, щоб ви робили свою роботу. Отам, де ми вам сказали, є дорога, треба, ми вас туди поведемо. Там класно, ви будете вийти, там просвіток ідеальний, ніхто нікуди не втече.
І там є реальні ухилянти, а тут ви як, як ухилянт іде зараз по центральній дорозі, ви бачили таке?
А тут ви прийшли сьогодні.
Та він буде ходити лісом, там лісом і шукайте його, блін.
Це є анекдоти, це є казки.
Ми сьогодні...
Я сказав, що ви поставили перевірити. Я
Не треба нам перевіряти. Куди? Там перевіряйте.
А нащо перевіряти?
Там перевіряйте. Ви розумієте, дивіться. Ніякого періоду сьогодні забрати пост. Все.
Нині свято якраз, то якщо треба, ми поможемо.
Завтра ми перекриємо дорогу на Буковель. Дивіться, Олег, якщо ви не забираєте пост, ви доповідаєте своєму керівнику. Завтра в Татарові, на центральній дорозі, жінки, аби ви знали, куди будемо завтра йти. Якщо сьогодні не забирають пост, завтра в Татарові домовляємося вже, на яку годину тут збираємося, і в Татарів на центральну дорогу. Перекриваємо повністю центральну дорогу, не на Буковель, нікуди. Нехай забирають пости, ставлю туди, де є загроза.
Ні в Чернівці, ні в Ужгород.
Ну не в Ворохті. Ворохта не є резервація для когось, бо хтось нині зацікавлений, щоб наповнити яблуницю, поляницю туристом, Ворохту треба задушити.
А ворохту відкинути. Сто процентів.
Ну, по-перше, най ще пан покаже документи, відповідно до
Ну ні? Не на п'ятому кілометрі. П'ятий
Нігде!
яких він поставив пост.
кілометр забрали.
Покажіть ваш наказ.
Нігде!
Ворохта, Ворохта ще є, десятий кілометр.
Ну,
Це ще блокпост.
Я сказав, що
продемонструйте наказ.
І місцеві жителі не можуть доїхати, кожного зупиняють.
нігде на дорогах.
Кожного зупиняють.
Закон України гляньте наказ.
Ви покажіть, є, є ще конституція до того всього.
Продемонструйте наказ, відповідно до якого сьогодні ви розмістили пункт.
Обклали людей, зробили, гестапо зробили.
двадцять третій наказ е, підписаний е, комендантом обласної.
Я його не бачу. Я не бачу коменданта, я не бачу наказу, я не бачу підпису.
У вас немає документу на блокпост.
Є конституція на то, блін.
Я доведу до керівництва рішення.